Верховна Рада призначила Рустема Умєрова міністром оборони України. На цій посаді він замінив Олексія Резнікова. За призначення Умєрова проголосувало триста тридцять вісім депутатів. До вчорашнього дня Рустем Умєров був головою фонду держмайна. Він очолював його протягом року і за цей час не втрапляв у скандали. Умєров – етнічний кримський татарин і колишній депутат від фракції «Голос». Однак до Верховної Ради він прийшов скоріше не як кандидат від якоїсь політичної сили, а як представник Меджлісу. Він довгий час був помічником лідера кримсько-татарського народу Мустафи Джемільова, а у Раді в грудні двадцятого року став співголовою міжфракційного об'єднання «Кримська платформа». Також з чотирнадцятого року Умєров брав активну участь в обміні кримських політв'язнів та військовополонених. Після початку повномасштабної війни Умєров увійшов до складу української делегації на переговорах з Росією. Крім того, він займався обміном полоненими. Умєров вільно володіє турецькою та має дуже добрі стосунки з турецькою стороною, зокрема з президентом Реджепом Ердоганом, що неабияк сприяє просуванню українських інтересів на переговорах. Зокрема, він брав участь у великому обміні полонених у вересні минулого року, коли вдалося звільнити п'ятьох командирів Азовсталі та іноземців, які воювали на боці України і яких Росія засудила до смертної кари. Тоді Умєров особисто зустрічав їх у Саудівській Аравії.
Десять військовополонених громадяни Хорватії, Марокко, Швеції, Великобританії та С Ш А у безпеці та звільнені з полону. Зараз ми знаходимося в столиці Саудівської Аравії, Ріяді. Звідси разом з партнерами готуємо їх подальше безпечне перевезення до їхніх країн. Е, вдячний кожному солдату іноземцю за те, що разом з нами захищають цінності свободи.
Також він був одним із членів української делегації на серпневій технічній зустрічі безпекових радників у Саудівській Аравії. У майбутньому саме цей мирний саміт має зафіксувати поразку Р Ф у війні, умови репарацій та стійкого миру. Тож на посаді міністра оборони від Рустема Умєрова чекають в першу чергу, що як переговорник з партнерами він буде не менш ефективний, ніж Олексій Резніков. Однак зробить куди більше для прозорості та якості закупівель і для подолання корупції у міністерстві.